Данило, що ти робиш?
Як що, знімаю відеоогляд для клієнта.
Для чого?
Та як для чого? Ну, людина не зі Львова, не має можливості сама приїхати оглянути автомобіль, і ми запропонували їй такий варіант, як зробити відеоогляд по автомобілю, тобто загалом чи є якісь нюанси, також перевіряємо лакофарбове покриття, там, стан салону і так далі. Людина вже буде впевнена, що вона їде на хороше якісне авто. Тому, якщо ви цікавитесь автомобілем, який знаходиться у нас на майданчику у Львові, пишіть, не соромтеся, ми радо вам допоможемо та підзнімемо такий коротенький відеоогляд.
Данило, що ти робиш?
Як що, знімаю відеоогляд для клієнта.
Для чого?
Та як для чого? Ну, людина не зі Львова, не має можливості сама приїхати оглянути автомобіль, і ми запропонували їй такий варіант, як зробити відеоогляд по автомобілю, тобто загалом чи є якісь нюанси, також перевіряємо лакофарбове покриття, там, стан салону і так далі. Людина вже буде впевнена, що вона їде на хороше якісне авто. Тому, якщо ви цікавитесь автомобілем, який знаходиться у нас на майданчику у Львові, пишіть, не соромтеся, ми радо вам допоможемо та підзнімемо такий коротенький відеоогляд.